На Волині дивним чином земля сільськогосподарського призначення опинилася у оренді агрофірми. Спочатку лісові землі записали до сільськогосподарських, пізніше їх передали у комунальну власність Смідинської сільської ради. І, як то кажуть, святе місце не стоїть пусткою. Так і тут, на так звану сільськогосподарську землю у понад 14 гектарів швидко знайшлися господарі – підприємство «Голден Беррі». Тепер уже у суді прокурори доводять незаконність таких дій і вимагають повернути цю земельну ділянку у власність держави.
Ще у 2013 році Старовижівська РДА затвердила документацію щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. Випадково чи ні, але в цей перелік тоді ж потрапили і понад 14 гектарів землі лісогосподарського призначення, які були в користуванні державного підприємства «Старовижівське лісове господарство». Хоча зміна цільового призначення земель лісового фонду належить до компетенції Кабміну. І загалом, як зауважив прокурор, воно не може бути змінене на сільськогосподарське, якщо там є лісові насадження.
Земля насамперед була лісогосподарського призначення, на ній знаходяться певні лісогосподарські культури. Відтак вона не могла бути проінвентаризована як земля сільськогосподарського призначення і, відповідно, передана бути в оренду відповідному суб'єкту господарювання.
Більше того, згодом ця земля з легкої руки обласного держгеокадастру була передана з державної у комунальну власність Смідинської сільради, а та своєю чергою у 2020 році віддає її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Голден Беррі». До слова, це підприємство з'явилось у 2017 році. І хоча знаходиться на Старовижівщині, його засновники не лише з Волині, а й з Черкащини та Києва. Займаються вирощуванням зернових. Директор Микола Курилюк місцевій газеті якось розповів, що коли починали, виявили, що у багатьох селян були відсутні належні документи на паї, без яких вони не могли здати землі в оренду. Схоже, на підприємстві таки знайшли вихід із ситуації. Одначе тепер у господарському суді прокурори доводять те, що ця лісова земля не лише була проінвентаризована з порушенням закону, а й була незаконно передана у комунальну власність і, відповідно, в подальшому в оренду агропідприємству.
Земельна ділянка лісового фонду була незаконно, на думку нашу, передана у комунальну власність Смідинської сільської ради. У подальшому ця земельна ділянка була передана у оренду відповідному суб'єкту господарювання. У зв'язку з цим вимога є з урахуванням нової судової практики, яка склалася, є про витребування земельної ділянки, а також визнання недійсним відповідного договору оренди.
Під час чергового судового засідання з'ясували, що третя особа у справі, державне підприємство «Старовижівське лісове господарство», буквально декілька днів тому було ліквідовано шляхом приєднання до Ковальського лісгоспу, який, по суті, став правонаступником.
Суд вважає, що <clears throat> Суд вважає, що третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, державне підприємство «Старовижівське лісове господарство», слід замінити на його правонаступника, державне підприємство «Ковельське лісове господарство».
Тож розгляд цієї справи відклали, аби залучити нову третю особу. Прокурори ж наполягатимуть на тому, аби відчужити цю земельну ділянку та передати її в розпорядження Волинської ОДА. А поки ж нею, скажімо так, опікується агропідприємство. Хоча не зрозуміло, як там умудряються вирощувати пшеницю між дерев, бо ж теоретично вони там є, про що свідчать, зі слів представника прокуратури, матеріали господарської справи. Але ж це теоретично, а на практиці можливо що завгодно. Не те, що оренда, а й трапляються реальні історії навіть про те, коли ось такі землі лісового фонду під виглядом сільськогосподарських опиняються у чиїхось приватних руках. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.